Розпаковка. Так, крутезний, типа, заказав. Power Station. Кіловат двісті ватт. Ємність. Станції. Так, що мені сюди поклали? Поклали мені крутезне гарантійне зобов'язання аж на цілий рік. Ось така штуковина. Гарантійка. Так, некс, нічого ці уголочки якісь крутезні, це типу, щоб не пом'ялось. А їх можна було не знімати. Хоча. Ну, як бачимо, коробка була вскрита. Поэтому невідомо, що там нас чекає всередині. Та ти що? Пінопласт. А, ні, це не пінопласт, це ця штука крута. Нічого себе, тут ще всередині якась штуковина ось до нього йде. Так, поки це закриємо, покажемо, що тут. Так, всі коробочки у нас. Що у нас в цій коробочці? Ага, в цій коробочці у нас зарядний кабель до самої станції, перехідник на прикурювач і перехідник. А, ні, ось на прикурювач. А це на сонячну батарею. Ну і інструкція. Звісно ж, ми її почитаємо, щоб не спалити. Ну, то ладно, то ми вже пізніше це все зробимо. А зараз покажу саму цю станцію, що це представляє. А, вона ж вообще вона собака бешена, у мене з спиною проблема, я еле держу. Давай, давай, давай. До побачення, коробка. Ух. Короче, вот она, зверюга. Проверяем на включение. Чи просто натиснуть. Щось не включається. А, не, включилось. Так. п'ятдесят один відсоток. Так, сразу підключаю свій ноутбук. Побачимо, скільки воно ноутбук. Ноутбука двісті десять ваттний блок живлення. Зараз я запущу його. Щоб... Бо він заснув, поки я ходив на пошту. Так. О. Так, що тут у нас?
Так, і дивимося. Я вставив. А, ну це ж треба типа А С включити. О, включив А С. Потихеньку почав гудіти. І. Ну, щось. А, десять часов ноут мій потягне. сорок, сорок ватт бере. Ну це він спокійно. Зараз я запущу якусь ігру. Ну, лучше всього, конечно, Stalker два, він жирає як дурний. Ще запускаємо другого сталкача. Якраз обнова вийшла один і шість. Optimization, нічне бачення і так далі і тому подібне. Так, сейчас быстро запускається. А ми поки можемо понаблюдати, щось підложу щас, щоб не це, не той, щоб бачили зразу. Так, це запускається сталкач, у нас виходить п'ятдесят три ватта на вісім часов. Так, п'ятдесят ватт. Що ж так довго ти запускаєшся? Ладно, чекаємо, що він там робить, той сталкач, непонятно. Хе-хе-хе. Запускається. Ну просто Windows слетіла, блін, переустанавливав. Дані тільки зберіг, а всі програми злетіли. Якби цей самий, той самий. Ех, програми не були, чи ігри не були встановлені на другому диску, то все по ну- з нуля. А так Steam підключив, вибрав диск і автоматом все потягнув. Просто нажав кнопочку синхронізувати і все. Красота. Ех. Ну, сталкач, що ти там? А, пише запуск скрипта Microsoft DirectX устанавливав. Ну да, ж Windows типу ж слетіло. Тепер йому треба по новій це все діло встановлювати. <clears throat> Обіцяли, що. Ну, обіцяли по інструкції, що заряджається він. Е, Заряджається він е, за півтори години. Поэтому, если зараз на п'ятдесят він розряджений, то півтори ділимо пополам, це час тридцять, пополам це виходить сорок п'ять минут.
сорок п'ять і сорок п'ять, це ще тридцять, правильно, правильно. Так, так, запускається, запускається. Так, давай, друже. Мені треба, щоб ти засвітився. п'ятдесят ватт. Синхронізоване. О, все, запускається. Дивимося. О, сразу сто двадцять пішов. І три часа всього. Ну, якщо три часа, то якщо сто процентів це шість часов. Жирної гри в Сталкерюга. Ну, ще плюс батарея ноута десь час-полтора. Да, отказувати, да, не буде в мене епілепсії, я ж вже і грав. Що ти починаєш це? сто п'ятдесят, сто тридцять. А, компілюються шейдери. О, no! Це ж те саме, це ж перший раз, коли вони вже повторно ще компілювалися, то вже не так довго. А це ж перший раз, виходить. Я маю. <laughs> Ну, чи почекаємо. Компіляція шейдерів сто двадцять ватт бере. Ну, таке собі удовольствие. Ех, біда ти його і з цими шейдерами ще. Так, а ми поки подивимося інструкцію. Де тут що? Зарядка, де що так? English, Estonian, Italiano, Celentano. І ще одна Italiano, як це? It? А, yes? А, ну да, це ж італійці, да. Французький круасан. Дейч, Deutschland. Ну, це щось по не нашому. Ладно, самий ближній це English. А, так, дванадцять. Це у нас A S Input Port. Тобто, виходить, що це оцей портик у нас якраз до зарядки. Да, той кабель вставляємо. Якась п'ятнадцятка. Що воно таке? Сюди вставляємо. І воно заряджається. Так. Ну, ось основні характеристики, як бачимо, ємність тисяча двісті двадцять вісім ватт години, ліф Короче, літій ферум полімер чотири. Короче, це ж типа класні вони. Довго їх заряджати, розряджати можна. По ватам, що у нас? Е, Пікова дві тисячі, два кіловати тягне. Стандартно півтора кіловата тягне. М, Хорошо. Ага, зарядка у нас максимально на кіловат. Ну, понятно, що ти і так быстро заряджається. Екс. Що тут більше? Ну, більш такого нічого. А, нічого себе, тут показано, що плитку електричну можна підключити. Ну, я дивився на Ютубі, там чувак о, десь в тайгі ганяв. То вони там і ковбасу жарили, і освіщення, каже, хватало надовго. Так. Короче, беремо мережу. І зараз підключаємо і дивимося, чи сквізне в нього є. Ну, по ідеї, там є функція цього самого. Ну, як ці штуки на комп'ютерах називаються? Ну, що п'ять минут дає ще. Ну, коротше, ви поняли. Ого, тут кабелюра такий. Мати рідна, я боюся тепер до свого підключати. Згорить усе. <laughs> Ну ладно. Це ж ми тільки попробуємо. Надо напряму десь підключати його. Де? Підключаю. Так, и пошла зарядка. Да, получается, она сквозная есть. То есть сто двадцать ватт жира і е, чотириста ватт, е, п'ятсот ватт зарядки йде. Нічого себе, сімсот ватт зарядки. Кіловат зарядки, да ти що? А якось він тачовський? Ні, не тачовський, щоб подивитися. Щоб подивитися, скільки там що. Чого часу, скільки на зарядку. Ну, зараз буде п'ятдесят два відсотки, можна засікти время. Я даже секундомер включу. Скільки? один відсоток. І тоді дуже легко буде висчитати. Цей самий. Де цей секундомір у мене? Так. Що там ще? А шейдери <laughs> компілюються, я в шокі. Довго, нудно, ну, да ладно.
Чи вже дванадцять хвилин запис. О, п'ятдесят два. Запускаємо. Секундомер. Ну, мінус плюс п'ятнадцять секунд. У мене на часах ось. Go, типа, запустив ходьбу. І воно считає. Якщо півтора часа зарядка, це виходить шістдесят і тридцять, дев'яносто минут. дев'яносто ділимо на сто. Блін, у мене, конечно, навики комп'ютера. Ну, сто на сто це один. Одна минута. А якщо дев'яносто на сто, то менше минути должна, должен один процент бути. Да, п'ятдесят три і сорок три секунди. Там плюс скільки, п'ятнадцять я включав. Ну, короче, в районі минути процент. Отлично вообще. А шейдери компілюються, так що чекаємо, хлопці. І дівчата, які не хочуть сидіти в темноті взимку. Та й осінь, бо ті ж не міняє, не дають ні собі жити нормально, ні другим. Хоча це в порядку вещей. Люди, у яких немає якихось е, моральних орієнтирів, завжди приходять до занепаду. Яка б цивілізація крута не була, кінець — це завжди моральний упадок. Тільки мораль падає, і одразу цивілізація вимирала. Ми зараз це саме бачимо по всьому світу, що везде це безумство. Так, що там думаєш? Поэтому очікувано, що цивілізація прийшла до свого кінця. Ну, чуть, навіть більше кіловата лупашить. О, компіляція пройшла. Так. Отключаем пока временно нашу подзарядочку. И запускаем. И запускаем язык текста. А, конечно, український. Мова озвучення український. Гамма сорок чотири пойдет. Коригування. Діапазон. Та пойдет, давай. Закрити. Дякуємо за придбання Stalker два. Та пожалуйста. Своїх же ж треба підтримувати. Ніч мисливця один і шість. Ага, це ж цей. А, ночники додали. Так, налаштування, що в мене там залишилось по графіки.
А, графіка, якість текстур, епічно, волосся помірно, деталізація об'єктів епічно, якість ефектів помірно, матеріали епічно, постобробка на низько, якість розмиття в русі взагалі вирубаємо. А, тут тільки низько можна вибрати. А, постобробка треба ви... А, ні, виключити. Низько, низько. Інтенсивність розмиття руху в ноль ставимо. Глибина різкості. Епічно, високо, помірно. Світлове проміння. Ну, коротше, R T X увімкнуто. Різкість двадцять пойдет. D L S S у нас стоїть на якості. Створення кадрів авто, off, on. F S R вимкнутий, якість затінення помірно, глобальне освітлення помірно, відображення помірно, якість тіней помірно, хмари помірно, туман помірно, небо помірно, якість рослин епічно і дистанція відтворення епічно. Сохраняємо F. І дисплей, яке розрішення тисяча сімсот на тисячу, що це за отстой? Давай хоча б. А та хай два К буде все розрішення. Який віконний? Повноекранний, ексклюзивний. тисяча, тисяча двісті. Ні, давай Full H D поставимо, щоб не нагружать сразу. Так, Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча двісті. Поле зору дев'яносто F. Escape. Гра. F застосувати, закрити. Назад. Ну і що, дивимося, скільки в менюхі у нас сімдесят шість ват. Врубаємо, продовжити. Так, треба звук вивести через цей самий, через динамік, щоб було чуть трошки. Де ці динаміки? Та давай, ну, потім нажму. Звучар. Ну, що ти оце робиш? Динаміки. Так, я коло дуги з детектором. Так, і що там у нас по питанню? сто п'ятдесят ватт на чотири часа. Ну, це день. Ну, бігаю, бігаю, кручу. А, фепуси не показує. Ну, комфортно. Блін, це ж програма слетіла. Блін, не бачу F P S які. Ну ладно. Ще поставимо стімовський, щоб хоч якось показувало. Так, вертаємося в Steam. А, Steam. М, Steam, настройки. А, в игре.
Т-т-т-т-т-т. Показать мониторинг производительности. В левом верхнем углу. Чинкс. О, шістдесят фпс. Отлично. Закрываем. Переходим в игрулю. Так. шістдесят Ф... О, дев'яносто фпс, да ладно. Що у нас показує ігруля? сто вісімдесят, ну, чотири часа, короче. Це на половині, а якщо повний вісім часов. Просто unbelievable якийсь. Короче, тема прикольна. Було б лучше б, конечно, щоб ми її не використовували, щоб всі нормально могли жити. Ну, якщо вдруг і случиться щось погане, у мене, по крайней <laughs> мере, вісім часов роботи ноутбука. А ну, зараз з ігри вийдемо, подивимося, скільки вийде з гри. Привіт. Чисто по роботі в інтернет, браузер. Закриваємо це все, закриваємо. Того ми дивимося, скільки у нас там він жере. А, п'ятдесят ватт десь в середньому, да, жере. Тобто десять часов. На повній батареї двадцять часов. Тобто два целых повноцінних робочих дня спокійно. Поэтому, якщо хтось хоче собі таку штукенцію, це реально EcoFlow, тільки бюджетний. Я його брав по знижці. Я його брав по знижці де? Я його брав по знижці в розетки. Ну, соответственно, я там от <laughs> відгуки залишу. І він обійшовся мені з усім про все, з доставкою на нову пошту. Е, щось в районі сімнадцяти тисяч. Тобто він шістнадцять п'ятсот, е, триста там з чим-то е, за цей самий, за возврат денег. І ще там триста десь е, сама доставка. Тобто сімнадцять двісті, щось таке вийшло. Так що такий, от така розпаковка і провірка сразу. Я поки що довольний. Так що, якщо хтось хоче теж перестрахуватися, беріть. Якщо навіть ви його не використаєте, повірте, застосування йому знайдеться, особливо якщо любите подорожувати, вкинув багажник і все. І в тебе на природі лампочки і все сам. А, тут, кажись, лампочка була, чи це в другому воно? Щас гляну. Є тут лампочка чи нема лампочки? Ні, тут лампочки немає. Це значить, я другий дивився. О. Так що таке? Всім успіхів, бережіть себе, коли тривога, старайтесь менше шастать, як казав Кличко. І маємо надію, що цей бред скоро закінчиться.